Привіт! Сьогодні отримала новий молд і вирішила одразу спробувати його залити. Тому все по стандарту: вода, гіпс, гарненько все перемішую і спробую заливати. Молд достатньо великого розміру, я вперше такий заливаю, тому подивимося, що з цього вийде. Гарненько розподілила масу, простукала, щоб зайве повітря повиходило, щоб у всі щілини гарно потрапив гіпс. Зачекала приблизно 2 годинки і пробую витягати кашпо. Перший раз це трошки складно було, але я справилась. Ось таке кашпо в нас вийшло. Досить все гарно, без якихось дефектів ззаду. Єдине, що треба буде зашліфувати місце, де був стик і розріз на формі. А так, ніби все ок.